От саме, саме, що я люблю, от це, це, там це, це все. О. Оце є агрегат, хлопці. Оце є агрегат. Оце є техніка. То все Джон Діри, то все. Оце техніка. Для мене Джон Дір, то є то таке, то для мажорів. Вот техніка. Для брутальних хлопців. От на цим я даю газу. Не на цим. На цим теж так собі. Ну це вже з комфорту. А тут голова в один бік, руки в другий. Оце нормальна техніка. От. Ну не суть не в тому. Мега. Ну, Дніпро. Розколотив. Чекаємо запчасті. Бачите? Я ще не видів так зірочка, щоб була з'їджена. Ця і ця, да? Зірочки під заміну, транспортери під заміну і подшипник. Подшипник плаваючий, коротше. Це у редукторі. Хлопці, провіряйте редуктора. Я рекомендую кожен рік до них дивитися на домінаторах, на лексіонах, на мегах. Е, пешки обертати на другу сторону. В общем, там та друга мега, там то, коротше, у мене щось загружено трохи цей рік з комбайном. З неділі вже буду лексіона брати чотириста, сто, п'ятсот шістдесят, з того робити. Так що, народ, вот та техніка. Цей на гусінцях. А це все таке. Цей, отой М Т З з турбіну від Audi. Знімемо окремо на нього відео. вісімсот дев'яносто, дванадцять двадцять один, то кейс ескаватор, мав на нім працювати, не вспівають руки на всім. ХТЗ. І о. Сама любима моя техніка. Т сімдесят чотири і Т сто п'ятдесят гусеничний. Все, решту це все вже. Я як сідав на ті Джон Діри, на Фенди, то вже таке. То вже комфорт. <laughs> Отаке. А, шпонки, де ті шпонки? Ці треба теж заміна буде. Шпонки тут взагалі ідеальні були, навіть без цього, бачите? Ну, така ситуація.